Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Маємо сьогодні п'ятницю, Велику п'ятницю, і розважаємо сьогодні над смертю Ісуса Христа. І в першу чергу питання, що ти бачиш, коли дивишся на хрест? І багато людей відповідають страждання, звісно, особливо багато людей не християн, і християни деякі, які ще досвідчують, що вони бачать насправді, бо так подивитися, то наче на страждання схоже, але це насправді є любов. Бог себе віддав добровільно заради любві. І Він показав цю любов, практичну любов. Це любов не «я вас люблю, але йдіть лісом, куди хто хоче». То він не зробив так, як зараз багато хто може казати, що я люблю, але на практиці показую гиркання потім. І тут навіть в Меджугорі таких багато людей є, що наче на колінах повзає, можна на гору сюди на колінах проповзти, але потім гавкати, ходити на своїх ближніх. І це не є християнство, це є вже якась уява християнства. Бо перша задача християнства – це любов. Любов померти за свого ближнього, за свого брата, за свого сестру в Христі. А Господь каже, вчить, що померти за будь-яку людину. А ми навіть сьогодні не можемо, не знаю, промовчати заради якоїсь людини, стерпіти, простити, пробачити не можемо, бо та людина на мене не так подивилася. І уявляєте, якби Ісус був таким, як ми сьогодні, християни, і Він би сказав, а ти на мене плюнув, все, йди сам на хрест, я не піду. Ні, Він навчив, що любов не є таку нещодавно християнську в лапках пісню чув, що маємо таку одну місію, взаємну любов. Але то неправильно взаємна любов. Взаємна любов – це добре, це цікаво, але Господь нам сказав, любіть своїх ворогів. Тут не може бути взаємної любові. Ну, як може бути взаємна любов, якщо тебе ворог твій не любить, а переслідує? То Господь Ісус нас закликає до іншої любові, більшої любові, не до людської любові, а до тої любові, Божої любові, яку Він показав. Пішов, помер за невідомих людей. За тебе сьогодні помер Ісус. Не за когось, не за всіх Він помер, а за тебе сьогодні помирає. За мене сьогодні Ісус помирає. Зараз висить на хресті, щоб я там не висів. Оце важливо усвідомити сьогодні. І цей день є настільки глибоким в пережитті, щоб ти зрозумів, що Він помер за тебе особисто, за тебе, щоб ти не пішов в пекло, Він пішов на хрест. Щоб ти зараз на хресті не висів, то Ісус пішов за тебе на хрест. Щоб ти не мав вічне страждання. Він з любові цієї пішов і помер за тих, які його вбивали. А це ми з вами. Це не ці люди його вбивали, а це сьогодні я вбиваю своїм гріхом, своїми злими намірами, своїм егоїзмом, своїм непрощенням, своєю нелюбов'ю просто. Коли я закритий на те, щоб міг допомагати людям, але я закритий на це. Це також гріх. <clears throat> Гріх, бо ти можеш робити добро, а не робиш. <clears throat> І сьогодні почнемо не почнемо, а зараз почнемо. Візьмемо посилання. 25 квітня 2003 рік. Дорогі діти, закликаю вас і сьогодні відкритися для молитви. Протягом минулого Великого посту ви зрозуміли, які ви малі та яка мала ваша віра. Дітоньки, вирішіть вибрати і сьогодні Бога, щоб Він у вас та через вас змінював серця людей і ваші серця. Будьте радісними носіями Воскреслого Ісуса в цьому неймовірному світі, який тужить за Богом та за всім, що є від Бога. Я з вами, дітоньки, і люблю вас особливою любов'ю. Дякую, що відповіли на мій заклик. <laughs> Марія нам каже сьогодні. <laughs> Бачив, як постив? Бачив, як пропостив цей піст? Ну, можна було б краще. Планував краще, але вийшло як завжди. Ну, добре, що хтось постив. Ну, якщо хтось не постив, то теж добре. Не в тому, суть посту не в тому, щоб робити якісь обряди, їсти хліб і воду або голодувати, як часто є, і гавкати ходити на всіх. Я вже це вказав, що суть не в тому посту, а суть посту в тому, щоб більше мати часу на любов і прояв любові до ближніх, а не своїми заслугами казати, я пропостив, але я всіх обматюкав, обгавкав і такого різного. Ні. Це є буквально Ісус помер заради тебе, а ти щось умертвляєш заради Ісуса. Не заради того, що ти супермен, що ти можеш, а зроби щось для Ісуса. Постиш з любові для Ісуса, бо любов, Ісус є жебраком любові. Хто вчора дивився кіно Катарини Рівас, то зрозумів, що Ісус потребує також любові. І Він є жебрак любові, Він себе називає. А ти сьогодні таке питання, любиш Ісуса? Хоч трошки, як Він тебе любив. Любить. Не любив, а любить сьогодні. Бо сьогодні знову помирає за тебе.
І собі таке питання і відповідь знайди. А потім знайди відповідь, що таке любов і практична любов. Не просто сказати «Я люблю тебе, Ісус», а проявляти дію, допомагати нести цей хрест, місію Христа, взяти на себе і понести. Протягом минулого посту ти зрозумів, <clears throat> який ти малий та мала твоя віра, <laughs> Марія каже. Дитинко, виріши вибрати і сьогодні Бога, щоб Він у тобі та через тебе змінював серця людей і твоє серце. Будь радісним носієм Воскреслого Ісуса в цьому немирному світі, який тужить за Богом. Марія каже, світ тужить за Богом, сумує за Богом. Бо хоч і прагне Бога, але не може знайти Його. І в тих людях, яких би мав бути той Бог, сьогодні не бачиш Бога, бо ходять, поводяться як погані. А деякі християни гірш можуть поводитися, ніж погані навіть невіруючі люди. І потім у людей дилема, а де ж тоді Бог? Якщо він вже немає його тут серед християн, немає його в церкві, то де шукати Бога? І люди виходять, ідуть шукати десь в інших місцях. А ми, як християни, ходимо, гавкаємо друг на друга. Ну, не знаю, як це перемінити, але це треба перемінити своє серце, бо ти нікого не зміниш. Але коли ти змінишся, тоді і біля тебе люди будуть змінюватися. Марія каже, що ми маємо це робити, не хтось інший. Носіями Воскреслого Ісуса в цьому немирному світі, який тужить за Богом. Та за всім, що є від Бога. Світ тужить за всім, що є від Бога, за чудесами, за знаменами. Світ тужить за зціленнями, за різного роду неймовірними справами, ділами. І дійсно туга є така. Хочеться Бога кожного дня досвідчувати, кожного дня. А маємо, що маємо, на жаль. Тож, як досвідчити Бога? Марія все просто каже, будь радісним носієм Воскреслого Ісуса, і тоді ти будеш це досвідчувати. А через тебе вже будуть досліджувати твої знайомі, близькі. Я з тобою, дитинко, і люблю тебе особливою любов'ю. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.